Пройшло 2 місяці, як в нас з'явилися акваріуми. Це наші 90 літрів. Тиждень тому закінчилося лікування риб, бо риби, відколи я їх купив, постійно хворіли, різні способи пробував. Ну, по суті, врятував тільки піцилій. Мечоносці було 4, загинули. Що в нас ще було? Тетри з 8, 4 теж померли. Ну, інші ніби все добре. Пецилії були хворі, але зараз вилікував пецилій. Ну, але воно все дало все ознаки, оскільки я лікував в загальному акваріумі. Рослини, видно, такі, ну, поганенькі. Вчора вони ще страшніші були, був такий нальот на них був. Зробив підміну, і вони зараз виглядають ніби все добре. Навіть був зрадів, бо вчора робив підміну, кілька мальків піцилій було, відібрали. А зрадів, що вже здалося подолати хвороби нарешті, але, як виявилося, не подолалися хвороби. Сьогодні побачив золотистого сомика, має на верхньому плавнику білий наліт. Знов якась хвороба є, треба буде потім почитати, що тут таке. Але вже в загальному акваріумі не буду лікувати. І не знаю, от так собі уявив про тих людей, які купляють риби, пробують щось почати. Риба якась зараз дуже слаба. В шкільні роки займався акваріумами. Такого не було, щоб купив рибу і, по суті, вся риба хворіла. Брав і на пташиних ринках у Львові, і по магазинах, ну, риба жила. Навіть оскільки не було знань, вода просто з крана лилася в акваріум, мінялася воду, і за 2 години тільки хлорка виходила, запускалися риби. Це було неправильно, але риби не вмирали, вони жили. Вони були стійкі, мали імунітет. Десь років 10 тому теж кілька років тримав акваріуми, хворіб не було. Десь колись якась риба захворіла, і, ну, переважно щось в неї було таке, що вона помирала. Але так, щоб масово постійно рибки хворіли, такого не було. Не знаю, з чим то пов'язано, що риби такий слабий імунітет мають. Вже лікувати не буду. Вже якщо будуть хворі, от той сом, якщо хворий, напевно, дам можливість, подивлюся, що буде. Чи заразяться інші, чи помре тільки він, чи, можливо, він оклигає. Просто експеримент проведу. Відносно експерименту лікування риб в загальному акваріумі, невдалий експеримент, бо рослини дуже, вони дуже гарні були, рослини зараз дуже поганенькі. Ніби вони відростають, якщо так подивитися верхушки, вони починають відростати.
Але таке буває, коли немає акваріуму, нема куди відсадити рибок. І от трапляється таке, що мусиш лікувати в загальному. Зараз ще подивимося на наш другий акваріум. Наші 74 літри, другий акваріум. Тут гупі. Теж була хвороба. Померли всі гупі, які купив, залишилися ось ці два самці фіолетові такі. Я так зрозумів, що в них міцний імунітет. Ну і цікаво теж, не раз говорять, що коли лікуєш рибу, треба піднімати температуру. Тут випадково я не догледів, коли лікував рибу, включив був оцей нагрівач, а в ньому, виявляється, регулятор не працює. Я був підняв до 30 градусів, а 2 дня температура була 32 градуси. Риба вижила вся. Єдине, що ті, що були хворі, були у нас такі самці з червоними хвостами, вони всі, хвороба навпаки, так ще більше на них виявилася, вони таким білим нальотом покрилися, майже всі раптово, зразу як тільки температура піднялася. Значить, ці бактерії, вони навпаки при високій температурі ще більше розмножуються. Для себе зробив висновок, можливо, це скажеш, це неправильно, але якщо лікувати рибу, то лікувати при тій температурі, при якій вона плаває в акваріумі. Тут є кілька малих гупіків, але це не наші. Це нам одна жіночка дала самок для цих самців, я просив. Я просто не думав, що вона дасть таких маленьких. Не порозумілися, але вона вже винесла була з дому, то я вже їх взяв. Є кілька таких дрібних гупіків. Ну і ще з пару мальків пецилії, які вже у нас народилися. Тут буде такий гуп'ятник. Ще привеземо кілька риб. Гупі, думаю, знайдемо. Вже яких-небудь днів буду брати тільки в тих, хто займається, сам розводить гупі. По рибах тут є анцитруси, два самки. У нас чомусь всі анцитруси в всіх акваріумах, вони самки. Треба буде знайти нам самця. І є два акантофтальмуси, куля. Вони сидять під тою корягою, дуже рідко випливають. Ну і сомики золотисті, троє десь тут є. Тут по рибках все. Коряга єдина така прикраса акваріумів, бо якщо дивитися на цей акваріум, зразу в очі кидається ця коряга. Рослини були від ліків, теж постраждали, але бачу, що потрошки вони оживають.
Є молоді такі побіги. Особливо це гарно видно на амбулії, там такі зелені відростки. Молоді є в чашах листків. І є відростки на роголиснику, теж видно. По лимоннику, мені здається, сама така рослина, яку практично неможливо вбити. Він собі так росте досить гарно, досить великий і не боїться нічого. Ще в нас з'явився третій акваріум. Зараз коротенько його покажу. Це третій акваріум, тут ще нічого немає. Хотів зробити ніби як, щоб полікувати риб, але не встиг, довелося лікувати в загальному акваріумі, то він буде у нас як карантинний. Кинув рослину, щоб було якесь таке, ну, біологія була в ньому. Тут ще світла нічого немає. І включив термонагрівач. Можливо, завтра будуть нові рибки. Перевеземо, то щоб мали де побути з 2 тижні. Поки з тим акваріумом буду впевнений, що там вже нічого немає, що можна туди якісь рибки перекинути. Тут такий коротенький огляд наших трьох акваріумів, як наша господарка збільшилася за 2 місяці.